Привіт! Вітаю вас на моєму мистецькому каналі. Пропоную вам розглянути жанр образотворчого мистецтва, в якому відображають тварин. Це анімалістичний жанр. Художник, що малює тварин, зветься анімалістом. Сьогодні малюємо песика. Почнемо зі схематичного зображення. Голова, шия, тулуб, лапи. Ну і не забуваємо про хвостик. Після виконання схеми потрібно детально промалювати всі вигини тіла собаки. Вони можуть виходити за межі схеми, в залежності від пропорцій. Лініями позначаю закінчення лап, щоб вони були однакового розміру. З допомогою гумки прибираємо непотрібні лінії.
Начерк виконано. Тепер можемо перейти до зображення в кольорі. Для цього я обрала кольорові олівці. Штрихувати починаємо по формі тіла собаки. Мій песик матиме світло-коричневий та білий колір хутра. Щоб зображення було реалістичним, не забуваємо про тіні. Вони є як на коричневому хутрі, так і на білому. Колір тіні на білому хутрі буде залежати від предметів, які оточують нашого песика. Якщо це трава, можуть бути зелені відтінки. Якщо є небо блакитне, то і відтінки будуть синіх кольорів. Також це може бути і коричневий колір, і жовтий. Промальовуємо ніс, око та лінію рота. Щоб робота була завершеною та красивою, обов'язково маємо промалювати задній план. Я малюю лінію горизонту і перш ніж штрихувати небо, промальовую крони дерев. Коли штрихуємо небо, то лінії кладемо рівненько одна до одної і в одному напрямку.
Переходимо до виконання трав'яного покриву, але я вирішила, що робота буде скучна, тому я малюю м'яч, адже потім на траві буде важко намалювати цей предмет. Колір трави обрала світлим спеціально, тому що на цьому кольорі потім легко можна домалювати деякі об'єкти, які є темніших кольорів, і також легко буде промалювати тіні. Тож акуратно закриваємо наш аркуш там, де є травичка, також її промальовуємо у певному напрямку. Коричневим кольором малюємо стовбури наших кущів і переходимо до їхньої крони. Беру зелений колір іншого відтінку, щоб відрізнялась крона від трави. Можна додати іще пару рослин, щоб зробити наш малюнок цікавішим. Під кожним предметом є тінь, тому не забуваємо її проштрихувати. Робимо це уважно, для того, щоб малюнок був реалістичним. Малюю птахів вдалині неба. Наша робота завершена. Щойно ви побували в ролі художника-анімаліста. Спробуйте намалювати свого песика. Не лінуйтеся фантазувати. Чи сподобалося вам це відео? Напишіть в коментарях. З вами малювала я, Людмила Буглак. До нових зустрічей! До побачення!